16 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. І одразу почнемо з гарячої інформації. Микола Азаров терміново збирає фракцію партії регіонів. Про це повідомляє «Дзеркало тижня». За їхніми даними, за відставку Кабміну уже готові проголосувати більше 100 регіоналів. Далі цитата. Підтримати відставку уряду, так само як і проголосувати за покарання Беркута і за законопроект по Тимошенко готові половина депутатів фракції партії регіонів у Верховній Раді. Прем'єр терміново скликає збори фракції Кабміну, щоб утримати ситуацію під контролем. Отже, про це розкажемо детальніше вже у випуску о 17, тому що ця інформація з'явилася буквально щойно от у ці секунди. Далі йдемо до інших новин. Не вступати до Митного союзу вимагають від президента євроактивісти. Сьогодні вони ухвалили відповідну резолюцію. Текст резолюції зі сцени Майдану озвучив колишній міністр закордонних справ Борис Тарасюк. Далі цитата. «Ми застерігаємо Януковича від спроби повернути нас у минуле і категорично забороняємо йому підписувати угоду про приєднання до Митного союзу». Йдеться у резолюції. Ну і в ці хвилини частина активістів Євромайдану рушила вже до будівель СБУ, МВС та ЦВК. Від правоохоронців вимагають не допустити силового сценарію, а від ЦВК – чесних і прозорих виборів у проблемних округах. Тим часом опозиція збирає знову підписи за відставку уряду Миколи Азарова. А понад 175 нардепів уже готові голосувати за це питання. Про це повідомив Олесь Доній. А також стало відомо, що підписи збирають під проектом постанови, яку пропонували саме комуністи. Таким чином, з урахуванням голосів Компартії, постанова може набрати 210 голосів за. Для голосування за відставку необхідні 226 голосів. Їх сподіваються отримати від позафракційних депутатів. Ну, але це ж таки інформація ще з'явилася до того, як стало відомо про те, що Микола Азаров збирає депутатів від фракції партії регіонів, тому що є інформація у «Дзеркало тижня» про те, що за відставку Кабміну вже готові проголосувати більше 100 депутатів від партії регіонів. Так, також нагадаю ще, що поки що зібраних підписів вистачає для розгляду питання вже на сесії Верховної Ради. Нагадаю, що 3 грудня депутати провалили голосування за відставку уряду Миколи Азарова. Слова і дії президента Януковича та уряду розходяться усе більше і більше. Про це заявив єврокомісар із питань розширення Штефан Фюле. Аргументи чинної української влади щодо непідписання угоди з ЄС не мають жодного зв'язку з реальністю. Також Фюле зазначив, що розмовляв із першим віцепрем'єром України Сергієм Арбузовим у Брюсселі. Після цієї дискусії подальше обговорення залежить суто від наміру української сторони підписати угоду.
Слова і дії президента та уряду щодо угоди про асоціацію розходяться все глибше і глибше. Їхні аргументи не мають ніякого зв'язку з реальністю.
Далі про те, як розцінювати заяву Штефана Фюле, розповів спеціальний кореспондент ТVi у Брюсселі Сергій Воропаєв. Це було у випуску, який вела Наталка Люторинська.
Добрий день, Наталію, добрий день усім телеглядачам. А ви знаєте, я би не став сильно драматизувати цю заяву Штефана Фюле. Вона скоріше стала свого роду підтвердженням тієї реальності, яка, я думаю, відома багатьом українцям. А реальність полягає в тому, що українська влада на сьогоднішній день не знає, яким чином пояснити своє рішення призупинити переговори з Європейським Союзом, точніше призупинити процес підписання угоди про асоціацію. До речі, останній візит першого віце-прем'єр-міністра Сергія Арбузова до Брюсселя у минулий четвер, він також підтвердив це твердження, тому що, ви знаєте, мені вдалося в цей день бути присутнім і під час спільного підходу до преси комісара Фюле і пана Арбузова, і під час запису інтерв'ю пана Арбузова для телеканалу Євроньюз. І в обох випадках представнику української влади фактично не було про що говорити, що свідчить про те, що дійсно українці прибули на цю зустріч з комісаром Фюле без конкретних пропозицій, просто, очевидно, з метою тягнути час. І ще одна причина, чому ця заява пана Фюле з'явилася сьогодні, я думаю, полягає в тому, що завтра у Брюсселі відбудеться засідання Ради закордонних справ ЄС, і міністри закордонних справ країн-членів Європейського Союзу обговорюватимуть ситуацію в Україні. І от ця заява Штефана Фюле, вона просто дає ще додатковий поштовх для цієї дискусії. Щодо ставлення до України в цілому, думаю, говорити зарано, тому що маніфестації, які проходять і тривають в Києві передусім, а вони продемонстрували європейцям, що українці хочуть іти до Європейського Союзу і хочуть поглиблювати відносини з Європейським Союзом, і про це вже неодноразово говорилося. Щодо влади, я б також не казав би про зміну позиції в цілому, тому що у більшості своїй європейські політики і чиновники дуже добре розуміють причини тих чи інших дій української влади. Однак, звичайно, це просто є додатковим сигналом про те, що люди, які перебувають зараз при владі в Україні, не знають, чим пояснити свою відмову підписати угоду з Європейським Союзом. І очевидно, що таким чином Європейський Союз ще раз знімає з себе відповідальність за майбутнє цієї угоди.
І на заяву Штефана Фюле уже є реакція з Кабміну. Там кажуть, що Україна і надалі вестиме переговори з ЄС щодо угоди про асоціацію. Про це повідомив прес-секретар Миколи Азарова Віталій Лук'яненко. Він також додав, що Київ буде розглядати тільки офіційні заяви представників Євросоюзу з приводу переговорного процесу за цією угодою. Лук'яненко заявив, що двері для асоціації України з ЄС, як і раніше, відкриті. З нами Америка. Зі сцени Євромайдану підтримку мітингарям висловили американські сенатори Джон Маккейн та Кріс Мерфі. Раніше республіканець Маккейн зустрічався із секретарем РНБО Андрієм Клюєвим. Перемовини тривали менше години. Подробиці переговорів поки що тримають у таємниці.
We are here together speaking.
Ми тут для того, щоб від імені американського народу висловити вам підтримку. Ми тут тому, що ваш мирний протест, ваша мирна боротьба надихає всю країну на зміни. Ми тут, щоб підтримати вашу справедливу справу, щоб підтримати право українців змінити свою долю мирно, вільно і демократично. Ваша доля, як ми вважаємо, знаходиться в об'єднаній Європі. Україна зробить Європу кращою, Європа зробить Україну кращою. Для всіх українців повідомляю, Америка разом з вами.
Опозиція вимагає арешту секретаря РНБО Андрія Клюєва. Про це під час брифінгу заявили нардепи Віктор Чумак та Анатолій Гриценко. За їхніми словами, Клюєв віддавав злочинні накази розігнати Майдан, і після його команди правоохоронці використали силу проти мирних демонстрантів.
Значить, є для цього всі. Не було був вітязь, який приземлився навіть стюардеси бачимо,
Нардепи наполягають, президент має усунути Клюєва з посади.
жодних насильницьких. Ми впевнені в тому, і для цього є підстави, що головний організатор всіх тих силових акцій проти Майдану, так само, як і скликання отого таєжного Майдану, 200 тисяч людей – це справа Клюєва. Ця структура за законом покликана виявляти і швидко локалізовувати загрози національній безпеці. Зараз під керівництвом Клюєва апарат створює загрози національній безпеці.
Вибори у проблемних округах відбуваються спокійно. Станом на 12 годину дня до ЦВК не надходило жодних скарг, повідомив голова комісії Михайло Охендовський. За його інформацією, проголосувало майже 20% виборців. Найбільше у Київській області, там 94%. На другому місці округи у Черкаській області, там близько 20%. На 223-му окрузі у Києві було 16% громадян, але, нагадаю, це було ще станом на 12 годину дня.
Власне, про оцей округ скандальний 223-й. А там голосування почалося зі скандалу. Вранці до приміщення окружної виборчої комісії правоохоронці не пускали народних депутатів та журналістів. Пізніше представник ВО «Свобода» Олександр Аронець повідомив, що їх таки пустили до приміщення.
Я всегда <laughs> голосую. Во-вторых, это, я так понимаю, что это важное событие. Хоть и не очень с нами считаются, но в этой ситуации получается, что все-таки голос, я надеюсь, будет засчитан правильно.
Я голосував за киянина, який проживає в цьому районі в місті Києві. Не за полтавчанина, не за одесіта, не за тернопольчанина, а іменно за киянина.
Довжина бюлетеня, можливо, навіть більше метра, там 75 кандидатів, що створює певні суто технічні незручності і для виборця, і для комісії.
Ну і поки що в мене все, але більше інформації буде вже дуже скоро, рівно о 17-й. Дякую, що дивитесь.